Один зі снарядів, який російські військові випустили по Піщаному Сумської громади, вибухнув під стіною будинку Галини Жигалової. Жінка говорить, вдарили по селу сьогодні зранку, після дев'ятої години.
Утром повставала, я ж хазяйство покормила, ну і лягла дивитися телевізор. Спальня в мене ось крайнє віконечко спальня. Спокійно лежали, вікно в мене було відкрите. Е, і як, я не чула, щоб десь свистіло, щоб десь щось гуділо. Моментально. Бубух! Все, я підірвалася, діти, у мене два сина ж в хаті. Кажу, бігом на вулицю. Встила документи, бігом вийшли на вулицю ж сюди, а тут же що тут, тут, тут таке. Якби прилетіло іменно в кришу, вже мене не було б, тому що я в спальні була. Воно сюди влетіло, зривною волною це ж все підняло, ось угол дома, там взагалі його ремонтувати треба, я не знаю, як його ремонтувати і що з цим робити. А шифер повністю весь побитий, все ось на, на землі. Труба ось, та, що виходить з, з газового, вона ж он переламана повністю, міняти треба.
Віконні отвори потріскалися, але вікна вціліли, показує пані Галина. Пошкоджений паркан, побиті сонячні батареї. У літній кухні вилетіли вікна. Жінка розповідає, що дах зруйнований якраз над її спальнею. Показує пошкодження всередині будинку.
Ось оце поверху, бачите, все ось, ото так, кругом ось, кажу, валяється все. Оце ось порожок підірвало, ну, спальня ціла, і тут ось бойлер одійшов.
Цей будинок, розповідає пані Галина, купили з чоловіком два роки тому. Він загинув у двадцять третьому році.
Ось чоловік мій сім з половиною років провоював. Під Авдіївкою загинув. Він приїж-, приїхав, був в отпуск, ми купили цю хату, і то навіть вже він просто поїхав, я вже оформляла все сама. Так що він фактично тут і не жив. Літом розписалися, а в ноябрі місяці за два дні до дня народження загинув.
Дітей пані Галина відправила до Сум. Наводити лад у дворі допомагають сусіди.
Я одна, я не знаю, що мені з цим робити.
Вибухом був пошкоджений газопровід, а також сусідня садиба. Її власниця Ірина Калітаєва розповідає, що побитий паркан і вибиті вікна в будинку.
Вот это вот осколками полностью посекло весь забор. Это же металл, он толстый. А вот это тут вот можно посмотреть. Тут вообще какая толщина металла, что оно его пробило. Там сантиметра два металл толщиной. Тут живих вообще нема вікон. Всі. На балконі знайшли осколок від снаряда, що він влетів, он даже видно куди. А так от всі вікна, всі наскрізь. От у мене кухня от сюди виходить, лицем стояла, і все оце стекло, що оце скло, що посипалось, воно оце на мене все. І понятно, що сразу такий шок, я вибігаю, тут чорний дим у сусідки, сразу їй дзвоню, а вона не відповідає, бо зв'язку нема. Я думаю, зараз побіжу до неї. І так тільки до серед двора вибігаю, второй приліт, і він такий чуть глуше, десь далі туди прилетіло. Ну я ж перелякалась, думаю, вдруг зараз знову буде по цьому ж самому місцю. Я сховалась знову в дом, чекаю. Знов тиша, знов, тільки я виходжу опять. І от це після того, як прилетіло, ще три чи чотири рази було звуки вибухів. Ось повністю наскрізь, оце ж Татова кімната.
Цього ранку також був вибух на території паркової зони в центрі Піщаного, розповів староста Микола Саченко.
Це місце, де проходять заходи до Дня села, де неподалік знаходиться дитячий садок, неподалік знаходиться будинок культури, зупинка, церква.
Снаряд влучив у пішохідну доріжку, яка проходить через парк.
Прямо на доріжку фактично. Добре, що нікого в цей час не було. Ніхто не постраждав.
Внаслідок цього вибуху пошкоджена лінія електропередач, інтернету і вікна та оргтехніка у місцевому сільськогосподарському товаристві. Як розповів Микола Саченко, напередодні Великодня, дев'ятнадцятого квітня, внаслідок обстрілу у Піщаному також було влучання біля приватного будинку, посічений дах, пошкоджені вікна та автомобіль.
Люди спали. О шостій п'ятнадцять ще ж рано, субота до того ж. Тому дуже, як кажуть, пощастило, що всі залишились неушкодженими. Там була дитина, ну, невеличкий осколок від скла попав, але, е, слава Богу, що не дуже значне.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.